Лариса Денисенко. Діти повітряних тривог. Книга дає можливість побачити війну очима дітей і сприяє розумінню та співчуттю до їхньої складної ситуації. Вона є актуальною і важливою для сучасного читача, який хоче зрозуміти історію та відчути духовний світ дітей, які доводять свою мужність та відвагу в непростих умовах війни. Зловісні ракети, артилерія російського лихосилля перетворили нас на дітей повітряних тривог. Укриття, втечі, бомбосховища, інші міста і країни – наша нова реальність. Але ми вбережемося, переможемо та обов'язково перетворимося на дітей повітряних поцілунків.
Мене звати Мія. Я народилася в бомбосховищі, а точніше у підвалі пологового будинку в Коломиї 25 лютого 2022 року о 19:06 під час повітряної тривоги. Тривав другий день, як Росія стріляла і скидала бомби на народжених і ненароджених, тих, хто були на поготові, як от я. Усе минуло добре. З мамою була наша лікарка пані Сюзанна, а тато встиг облаштувати лікарняний підвал, щоб усім було трохи тепліше і безпечніше, в разі чого. Це в разі чого означає, що будь-якої миті небо може стати небезпечним. Повітря починає стогнати, його розриває всяке лихосилля російських військових. Тоді треба швидко ховатися під землю. Мене називають бойовою дівчиною. У мене є одна сила, про яку знають лише діти повітряних тривог. Я відчуваю, де вони й що роблять, і маю з ними зв'язок.
Це Олежа. Олежа разом зі старшим братом Іваном сидить у підвалі сусіднього будинку у Харкові. Там дуже страшно. Іванко ламає російські чати. Він переписується з Алуною з Дніпра, Русіком із Луцька та Джулі 2039, не від звідки, які роблять те саме. Коли настає час трохи відпочити, брат показує Олежі відео з різними звуками лихосилля. І Олежа знає, що ось це злобний Іскандер, оце реве град, оце ракети «Калібр», а ось це касетна бомба.
Олежа знає, що таке постріли й вибухи. Він теж бойовий хлопчик. Народився в Авдіївці 2015 року. Я попросила Олежу розповісти, як звучить «Іскандер». Це такий жахливий звук, ніби світ довкола спочатку завиває всіма голосними, а потім таке ніби ррррр, а потім щось глухе. Олежа каже, що лихосилля може зруйнувати площу Свободи, але ніколи не вб'є свободу в серцях вільних людей. Це його мама так запевняє. Ми обіймаємося.
А це Лея, вона зараз у Львові. Вчора Лея наліпила 200 вареників, щоб погодувати бідолашних діток, які здолали довгу дорогу до Львова зі своїми мамами й бабусями. Їм дуже треба трохи перепочити від лихосилля. А сьогодні Лея малює бойових котиків із пазурками, зброєю і лапокрилами. Котики боронять улюблені Леїни соняхи, захищають усіх рожевих поніків і єдинорогів, Лею, маму, тата, Лук'яна і всіх-всіх.
Артур в Ізмаїлі. Кажуть, лихосилля хоче підірвати Ізмаїл і Одесу, накоїти чим більше біди. Артур дуже ввічливий хлопчик, він мріє знімати мультики. І зараз він зробив свій перший мультик «Русский корабль, иди на Х». Не на Херсон, не на Харків, не на Хмельницький. Ні-ні, це хрест, який має оберігати нас від лихосилля і під яким воно буде поховане. Правда, бабуся казала, що це просто матюк, а ніяке не мистецтво, хоча їй усе одно подобається. Але щоб Артур собі не думав, що оцим хи можна буде розмахувати, коли ми ці лихосилля тойво.
Настуська, Миколка і Василько разом із мамою, маминою сестрою і бабцею варять борщ. Вони на Київщині. Тут, як каже бабуся, то навалить, то попусте. Хоч залийся в нас того борщу, каже. І ще чай у каністрах і печиво. Настуська хоче бодай раз піти подивитися, де ті загадкові воїни світла тери, яких вони годують. Але її з собою не беруть. Василько ще більше хоче побачити терів і вигадує про них різні історії, а Настуська написала вірш. Тери, тери вберігають місто, Насті терем виплела намисто, там блакитні та жовтенькі камні, тери, тери, сильні та незламні.
Артему з мамою і маминою подругою зараз дуже страшно. У них скінчилося пальне, і вони стоять десь серед полів Житомирщини в маленькому автомобільчику. В Артема є свій справжній щенячий патруль. Хлопчик заспокоює песиків, а песики його. Їхня сім'я ще цього не знає, але скоро до них під'їде одна рішуча жінка, і Артем із мамою, маминою подругою та щенячим патрулем продовжать шлях у безпечніше місце.
Анічка у Вінниці. Там теж є лихосилля, але тихіше, ніж у рідному Маріуполі. Вона тут нікого не знає. Це так дивно, зовсім нікого не знати. Анічка переписується з подружками, які лишились в Маріуполі. У них є свій шифр. Вогонь означає, що лихосилля накоїло біди. Єдиноріг чи квітка, що зараз усе добре. Від Маринки вже 2 дні жодної позначки. Анічці лячно за Маринку. Їй так страшно, страшно говорити про це. А тут ще й всі довкола незнайомі.
Майя, дві її мами, бабуся, мамина подруга з донькою у Луцьку. Тут майже тихо, але все одно час від часу лунають сирени повітряної тривоги. Тут є подруга мам, Надія, яка облаштувала їм житло. Майя допомагає мамі перекладати різні тексти. Вона добре знає англійську і французьку. Інша мама збирає мистецькі твори про війну, навіть дитячі малюнки, пише петиції, допомагає рятувати культурні цінності. Добре, що можна щось робити, перекладати, говорити, обійматись. Так менше плачеться за Києвом і не так лячно думати про лихосилля.
Ярема бореться з котом за місце у ванні. Кіт украй наполегливий. У них у Гостомелі зараз мало чого є. Тут лихосилля повбивало людей, понищило будинки і найбільший у світі літак «Мрія». Але є коридор, ванна кімната, татко, мама, Ярема і кіт. Ярема каже татові, що розуміє, чому коти панують у світі. Сам він отаке не влаштовував би заради ванни. Неймовірно нахабно, недружно і без поваги до потреб інших. Лежачи у ванні разом з котом, Ярема каже, що буде мріяти замість мрії.
Злата з мамою в Єгипті. Вони полетіли на море, а тепер не можуть повернутися. Злата ніяк не може заспокоїтися. Вона каже, що хоче бути вдома з усім класом, хоче боротися з лихосиллям, врятувати бабусю, черепаху, Чіпсіка, тата і братика, а дорослі її не слухають. Дорослі теж знервовані, вони мовчки щось там вирішують у своїх чатах. Злата каже, що треба розмовляти з дітьми, не сидіти в чатах, а говорити з дітьми. Так, навіть про складні рішення. Дорослі зараз приймають їх одне за одним. Ми зі Златою домовилися, що вона співатиме «Ще не вмерла Україна», «Ще не вмерла бабуся», «Ще не вмер Чіпсік» щоразу, коли буде страшно. Це має допомогти.
Тарас каже, що буде привидом Чернігова. Бо ось у Києва є свій привид-льотчик, який ущент розбиває лихосилля, а в його міста немає. Місто поранене, Тарасу від цього боляче. Він сидить у сховку і каже, що неодмінно буде привидом Чернігова. Ну, не зараз, але точно-преточно буде. От лишень принесли б води і, може, булочку. Але точно принесуть.
Ольця в Херсоні. Усюди це чортове лихосилля. Баба кляне його щодня, нескінчено. Ольця повивчала слів різних, бо баба Надя люта й нестримна. То кров у нас така, кавунами б їх потравили, гівнюків, каже. І в Ольці така кров. Вона думає, як створити таку пігулку, щоб добрих людей оживляла і додавала їм сил, а злі, щоб від неї блювали до кінця життя. Ба, чому нас убивають? Та чорти вони придумали, ніби нас немає. А як немає, то кого вбивати? Так отож, біситься, що ми є і що ми саме такі.
Богдась іще до війни вирішив, що буде екологічним активістом. Тато сказав, що це дуже круто. Богдась створив відеоблог, у якому розповідає своїм одноліткам з усього світу, що лихолиття робить із природою та людьми. Він розказує про Прип'ять і Чорнобильську атомну електростанцію, які зараз дуже потерпають, про удар по сховищу радіоактивних відходів і підрив нафтових баз в Охтирці та Василькові. Богдан у Житомирі, там щодня вибухи і стрілянина. Але щоразу, виходячи зі свого сховку, він веде облік злочинців проти природи і пояснює, що це означає для повітря, водойм, тварин і рослин.
Катерині мама надіслала перелік ліків, які надійшли від різних людей. І Катя зробила таблицю. Це для серця, це для ран, це для легень, це для шлунка, нирок, щитовидки, це вітаміни, це інсулінові уколи. Катерина вбиває назви ліків у пошуковик, щоб точно знати, що й від чого, і вносить їх у таблицю, поки її мама зшиває людей. У Катерини багато роботи – перевіряти, виписувати, сортувати, надсилати завдання волонтерам.
Поруч Даруся зосереджено і чітко веде облік крові, яку здали донори. А Ілля зовсім малий, перетягує джгутиком лапку ведмежати, бо лихосилля його підстрелило. Каже: «Плюс один я врятований, як добре!»
Це Данило. Він у маминому животику в Кракові. Поряд бабуся, і з татом усе добре. Його маму звати Юля, вона кримчанка, але з Криму її вигнало російське лихосилля. Потім вона стала одеситкою, а тепер мама Данила українка. Данилко ще не народився, але такого набачився. Про такі пригоди мені розповів, ніби він побував у всіх країнах світу. Навіть думаю, чи він не потякало якесь. Але Данило дуже сміливий, і ми з ним знаємо, коли він народиться, ми здолаємо лихосилля. Із дітей повітряних тривог перетворимося на дітей повітряних поцілунків.
Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно-синє. Коли сонце лягає спати, помолюся за Україну. Хай ті постріли, що лунають, замирають у нас назавжди. І всі діти разом бажають повернути в країну казку.